Доброго дня, слава Україні. Програли гру Будівельнику, але я думаю, що бій ми їм дали. Дивлячись вчорашньою грою з Дніпром, провели менш хорошу гру, ніж вчора. От, програли щит, але не програли ми в бажанні. Ми за кожен м'яч боролися до кінця. Це, я думаю, видно і в фолах, але фоли це таке більш негативне. Але боролися, давали бій Будівельнику.
Так, звичайно, негативний результат в грі з Будівельником, але, знаєте, ми можемо по-різному грати, щось може у нас не виходити, щось виходити. От сьогодні, для прикладу, да, багато, якщо порівнювати там, чомусь там у нас порівняння з вчорашньою грою з Дніпром, така дуже схожі були ігри, ну, схожі в плані такого контакту, хороша така була непогана конкурентна гра, але десь сьогодні певний час була конкурентна гра. Сьогодні трошки Будівельник, звичайно, пішов відрив там в другій половині, починаючи з першої ще половини, да, там такі відрізки. І потім, звичайно, вже пішов такий відрив, вже більш комфортно все. Але була така конкурентна гра, знаєте, в плані контакту. Хороший такий був баскетбол, до чого ми прагнемо. Да? У нас деякі гравці просто, деякі гравці, вони прийшли там із вищої ліги, там рівень контакту взагалі не такий. Тобто нам треба, можливо, якийсь певний час для того, щоб звикнути до цього контакту і навчитися приймати правильні рішення стосовно цього контакту. І єдине, що хлопцям я, знаєте, після кожної гри говорю, по-різному можна грати, але там програти всі, звичайно, хочуть вигравати, але те, що хлопці б'ються в кожній грі, не зважаючи на яких суперників, ми не займаємося там, знаєте, проти якоїсь команди ми граємо в повну силу, там, а завтра у нас там якийсь матч більш там, ну, ми намагаємося грати і нав'язувати якусь боротьбу навіть командам зверху турнірної таблиці. Тому я хлопцям сказав спасибі, да, за ці дві гри. Ну, звичайно, з трьох ігор ми там одну виграли у Запоріжжя. Сказав спасибі за те, що грали з душею, з самовіддачею, да, десь багато у нас емоцій, не все виходить у нас, але те, що вони грають з душею, це мене радує. Також мене радує, у нас завдання стоїть, у нас одна з таких проблем дуже серйозних по сезону – це кількість втрат. В останніх двох матчах з Дніпром і з Будівельником їх ми обмежили. Було завдання не більше 12 втрат зробити в цих іграх. Вчора ми зробили 12, сьогодні 11. Це один із чинників таких, де ми можемо знаходити якісь можливості для конкурентної такої боротьби з такими, принаймні, суперниками. Ну і, звичайно, програний щит.
Тотально програний щит 47-30, звичайно, габарити, якість гравців, які під кільцем, скажімо, гуляють. Це і вчора було, кидалося в вічі, і сьогодні. Багато є підборів, які ми маємо забирати, але в силу різних причин, в тому числі і враховуючи габарити, команда суперника їх забирає. Ну і, звичайно, там, що по сьогоднішнім цифрам кидається в вічі, це 28-7 пробитих штрафних. Я не думаю, що моя команда грає набагато агресивніше і так брудно, ніж команда Будівельника. Ну, для мене це такий показник, знаєте, трошки от як кидається в вічі 28-7 сьогодні по штрафних. Тому я вважаю, що в деяких ситуаціях команда Будівельника теж заслуговує на якісь фоли. Ми це, звичайно, по ходу гри, так, можливо, в якихось таких виразах коментуємо, да, так досить емоційно, але, ну, як кажуть, це гра. А підсумовуючи, ну, закономірно, команда Будівельника, звичайно, такими демонструючи відрізки такого чемпіонського сьогоднішнього чемпіона, ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішню гру чемпіонську таку гру показують, то, звичайно, не можна давати їм такі можливості для таких от ривків, там 10-0, дуже важко потім підніматися.
Спочатку так, ми не дуже війшли у гру, хотіли якось здивувати наших суперників новою схемою защити. Потім ми відказалися від неї та вже гра пішла краще, побігли трішки, десь отзащалися. Все, в принципі, нужно було тільки побігти, да і все.
Ну так, і на це налаштовували хлопців, і в принципі так і було, але поки нам по зубах не дали, ми грали в дитячий баскетбол, так. І тільки, якщо б я кажу, якщо б Луцьк нам не надавав по зубах у першій половині, так би ми і грали в цей жіночий, не жіночий, то плохо дуже, я так не вважаю. Тобто такий дитячий баскетбол, тобто без контакту, без боротьби, без максимальних швидкостей. І то навіть діти, вони грають швидко. Так, ми сьогодні першу чверть просто стояли на місці, скажімо так. Але, в принципі, потім хлопці завелися і доволі таки пристойний баскетбол місцями показуємо. Знову десь можна списати так на третю гру, на віковий склад, так, але все одно треба відноситись до себе максимально і на даному етапі, на даний момент вимагати від себе, перш за все, максимум на майданчику. Так, тому, в принципі, до деяких гравців є питання, але іноді я входжу в їхнє положення і йду їм на зустріч, тому що розумію, що 3 дні важко грати.